Мистецтво та освіта 21 століття. Тенденції, проблеми, перспективи. Така назва першої всеукраїнської науково-практичної конференції. Конференція всеукраїнського масштабу вперше організувала кафедра образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва Інституту мистецтв Луганського національного університету імені Тараса Шевченка. Для участі в конференції зареєструвалось 211 учасників з різних куточків України.
Мета нашої конференції – об'єднати спільноту освітян, науковців, митців для обговорення актуальних питань мистецької освіти.
Учасники працювали за чотирма напрямами: мистецтво України в контексті світової культури, сучасне образотворче та декоративно-ужиткове мистецтво України, міжнародна науково-практична мистецька діяльність та мистецько-педагогічна діяльність.
Він створив неймовірно велику кількість ескізів.
На пленарному засіданні звучали кілька доповідей. Артур Ароян розповів про використання фотографічних технологій у дипломних роботах живопису.
Зараз просто була така вже думка це все зібрати, консолідувати в якийсь матеріал, який можна стисло викласти. Ну, мені здається, що начебто людям було цікаво, а раз так, то продовжуємо далі.
Магістрантка Луганського національного університету імені Тараса Шевченка Інституту мистецтв Ірина Зюсь також залишилась задоволена своїм виступом.
Супер атмосфера, багато підчерпнула для себе, я сама викладаю образотворче мистецтво, підчерпнула деякі деталі.
І наприкінці конференції члени журі Луганського національного університету імені Тараса Шевченка визначили переможців конкурсу плакатів до Дня української писемності та мови.
Переможцями конкурсів плакатів стали Шевченко Христина та Зяблюк Анастасія.